Володимир, військовий з Рожища, виконує роботу найважливішу за усі інші. Цілодобово працює на захист України. Попри це, понад півтора року він жив без зарплати.
Заблокували повністю мені рахунки, це якраз ті тоді в Одесі в Академії сухопутних військ, якби на офіцера.
Усе сталося через гроші, які багато років тому Володимир взяв і не повернув банку. Справа з боргом дійшла до суду, а потім і до Державної виконавчої служби. Так як ні грошей, ні майна у Володимира не було, держвиконавці просто заблокували йому усі рахунки. Разом із карткою, на яку він, як військовий, отримує зарплату.
Емоції в боржника були зашкалювали, тому що в нього були арештовані картки, в тому числі і зарплатна. Боржник з такими словами, що я тут на передовій, відводячи солдат прямо на позиції, не маю що курити, не можу купити, тому що в мене картка заблокована, відповідно, і коштів особистих готівкових можливостей там бути не може.
Володимир Поха, представник приватної виконавчої служби у Луцьку. Це до нього звернувся банк після того, як Державна виконавча служба всього лиш обмежилася блокуванням рахунків боржника. Поха розповідає, почав з того, що вирішив ближче познайомитися з людиною, яка боргує гроші. У військкоматі з'ясував, що той на фронті, зв'язався з ним і запропонував рішення.
Застосувавши в нашій професії таку річ, як медіація, це досить недавній закон, не фізичний примус, а психологічна робота щодо налагодження контактів і переконання боржника виконати рішення суду.
І така психологічна робота приватного виконавця таки дала результат. Борг чоловік повернув, а Володимир Поха, відповідно, виконав рішення суду. Здавалося б, справі кінець, але, як виявилося, рахунки військового ніхто не розблокував.
В Рожищанському Д В С на той момент начальник пішла у відпустку, ну знаєте, як у нас державна машина працює бюрократично. Пішла у відпустку, новий працівник ще не отримав власних ключів, відповідно не мала доступу до системи.
Аби розібратися в цій несправедливості, каже Володимир Поха, військовому потрібно було особисто прибути в Рожище. Так як це було неможливим, приватний виконавець сам поїхав у місто і наполіг, аби Державна виконавча служба розблокувала рахунки захисника. Військовий каже, якби його питанням займалася не приватна виконавча служба, а державна, скоріш за все борг банку він би не повернув і до всього того свої буквально кров'ю зароблені гроші ніколи б не отримав.
Пан Володимир Мені чисто реально він мені допоміг, бо я там розібратися там, чесно, було дуже тяжко. То ще добре, що був зв'язок хоча б там. А так, то взагалі була б якби неприємна ситуація.
До речі, попри те, що приватні судові виконавці в Україні законно працюють ще з дві тисячі сімнадцятого року, про їхню роботу досі не всі знають. Насправді і державні, і приватні виконавці виконують одну і ту ж державну функцію, керуються одним і тим самим законодавством. За словами Володимира Похи, одна з основних відмінностей – бюрократична складова, яка завжди затягує всі процеси.
Ми е, самостійно приймаємо рішення, самостійно за нього відповідаємо, самостійно його підписуємо, самостійно контролюємо хід його виконання. Ми самостійно організовуємо власне діловодство, самостійно організовуємо власну звітність. Так би мовити, ми вся державна машина в одній особистій персоні.
Ще одна відмінність – результати роботи. Навіть попри війну, у дві тисячі двадцять другому році, за статистикою Міністерства юстиції, в середньому один приватний виконавець повернув стягувачам майже дванадцять мільйонів гривень, у той час як його державний колега лише один і дев'ять мільйони. При цьому штат Державної виконавчої служби тоді становив приблизно чотири тисячі осіб, у той час як у приватних виконавців близько трьохсот. Чому так? Усе просто, пояснює Володимир Поха. Приватні виконавці об'єктивно більш зацікавлені в тому, аби швидко виконати судове рішення. Бо зарплату їм платить не держава, увесь заробіток – це десять відсотків від розміру заборгованості. І тому матеріально зацікавлені і в результаті, і в позитивній репутації. Саме така мотивація, каже наш співрозмовник, і спонукала його допомогти тесті, який не мав за що купити навіть ті ж самі сигарети.
Не мав би за що купити, курити тривалий термін часу. Але е, ну, це могло тягнутися місяцями, могло тягнутися і більше часу. Хто на фронті, хто в армії, знають, що перекур він, ну, виручає, скажімо так, солдата від інтенсивності і допомагає відволіктись деколи від е, страшних буднів.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.